По-по-по. В Україні будуть штрафувати таксистів за спілкування з клієнтами російською.
Що таке?
Так, про...
Пу-пу-пу, аж за шансон.
<laughs> Ні, це вже не актуально. <laughs> Так от, про це повідомила уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська. За перше порушення водій отримає просто попередження. За кожне наступне адмінпротокол і штраф від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч. Отак. Нормально? <laughs> От тобі й чайові.
Нормально. Чо... Чому ці штрафи запровадили саме зараз і тільки за те, що таксисти спілкуються російською? <laughs> Ну це вже моє, наболіле. Як реагують самі таксисти і люди, які користуються їхніми послугами?
Угу.
Хто, до речі, це гарне запитання, буде контролювати дотримання мовного законодавства в таксі?
Угу.
І куди звертатися зі скаргами? Відповіді на всі ці запитання вже знає Віта Дробот.
Оця дурна істерія, патріотична мова, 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 мова та така от. Вона вже так заколебала, чесне слово. Я не буду по українській мові балакати, картошку кеду, потому що мені так удобно.
Таку зухвалу відповідь від таксиста отримала пасажирка у Харкові на прохання спілкуватися з нею не російською, а українською і вимкнути музику агресора. Відео з цим скандалом сколихнуло мережу на початку вересня цього року. На додаток до цього водій ще й почав сипати антиукраїнськими висловами.
В країні другий рік е, йде повномасштаб.
А Україна, вообще страны такої нема, Україна, щоб знали. Україна. Страна чотириста чотири, її нема, не существує. Її вже розірвали, продали, занишпарили.
Та чого ж тоді?
Просто якесь непонятне государство.
Ці кадри миттєво розлетілися інтернетом і викликали широкий резонанс. На інцидент відреагувала уповноважена з захисту державної мови Олена Івановська. Вона заявила, що водії таксі будуть отримувати штрафи за відмову говорити з пасажирами державною мовою.
Ми не лише, скажімо, розпочали державний контроль, а також ну, склали заяви і направили до Служби безпеки України і до Національної поліції. Це тільки верхівка айсбергу. Насправді проблема є, проблема системна і треба її вирішувати.
У спільноті таксистів тепер точаться палкі суперечки, бо частина водіїв сприйняла це як посилення бюрократичного тиску.
Штрафувати, ви знаєте, е, може почати з ліцензії справжньої, як, наприклад, в Греції, щоб вона коштувала шістдесят тисяч доларів. Не з цього треба починати, не з цього. Підняти престиж цієї професії.
Клієнт завжди правий. Він починає розмовляти російською. Ну, я то пробую розмовляти е, з ним українською. Ну, коли хоче російською, буду російською розмовляти. Ну, а як штрафувати? Якщо пожал... скар... скаргу напише, тоді да, а так як? Як знайти компроміс?
Люди, з якими ми поспілкувалися на вулицях Києва, здебільшого підтримали нову систему штрафів для таксистів. Для багатьох це питання не лише національної свідомості, а ще й елементарної поваги до пасажира. Але противники теж знайшлись.
Я так вважаю, що всі повинні розмовляти державною мовою. Тим паче, що це громад... ну, майже громадський транспорт, то тому вони повинні розмовляти українською мовою.
Не дуже гарна ідея, тому що все одно це залишається вибір за людиною. Я розумію, так, є закон, е, є треба, але взагалі таксі, по-перше, це не офіційне працевлаштування, це просто людина, яка хоче заробити і допомогти іншій людині довести.
Мовне питання у транспорті регулюється тридцять шостою статтею Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Закон прямо вимагає: послуги для споживачів мають надаватися виключно українською. Але більшість популярних міжнародних компаній, з якими співпрацюють українські водії, формально не є службами таксі, а водій не є її найманим працівником. Такі компанії працюють як онлайн-платформи, що з'єднують пасажирів і водіїв через мобільний додаток. Саме тому виникає дискусія, чи мають такі водії виконувати мовні зобов'язання.
Ринок таксі сьогодні нелегальний на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, тобто ж легальних перевізників майже немає. Ви не є перевізник, ви не відповідно закону, і ви можете в цій своїй е, машині, як і в своїй квартирі, розмовляти на тій мові, да, на якій вам зручно.
Уповноважена з захисту державної мови Олена Івановська пояснила, відповідальність за мову спілкування з пасажиром нестиме кожен водій, що надає послуги таксі, якщо на нього надійде скарга. Подати її можна як особисто мовному омбудсмену, так і на сайті. Але для цього треба зібрати докази.
Найкраще це зафільмувати, тобто аудіо або відеозапис розмови з водієм, де чітко е, видно, чутно його відмову е, дотримуватися мовного законодавства.
Можна зробити скріншот, де буде там ж обов'язково ім'я вказане, і номер телефону, і фотографія водія. Тому ви можете зробити скріншот, і цей скріншот буде слугувати доказом.
Минулого року до секретаріату мовного омбудсмена надійшло шість таких скарг. Цього року дев'ять. Тому Олена Івановська порадила компаніям таксі проводити не лише роз'яснювальну роботу з водіями, але й тестувати їх на знання української мови.